Сергій Корольов, Павло Попович, Леонід Каденюк. Ці та інші імена відтепер можна знайти в енциклопедії «Український космос». Видання не лише розкриває цікаві факти зі світової космонавтики, а й розповідає про український внесок у підкорення людством незвіданих просторів. Самі ж вітчизняні космонавти зізнаються, що навіть вони знайшли у книзі чимало невідомих їм раніше фактів.
Радіолокатор РТ-70, який стоїть в Криму, бере участь у найпередовіших дослідженнях глибокого космосу. Якщо, наприклад, на місяці хтось би запалив сірник, він би побачив це.
Цікаві факти до своєї книги видавець Іван Малкович підбирав понад 7 років. Пояснює, прагнув зруйнувати стереотип, за яким усі успіхи радянської космонавтики вважаються виключно російськими.
Ми намагалися зробити цю енциклопедію україноцентричною, тому що енциклопедій багато, але вони ж перекладаються, щось про Україну іноді згадується, іноді ні. А це 7 років такої скрупульозної праці ми вибирали, що найяскравіші факти.
Отут наш екіпаж, екіпаж корабля «Колумбія», місія СТС-87.
Перший космонавт України Леонід Каденюк зізнається, навіть для нього у книзі чимало невідомого. Самому космонавту в енциклопедії присвячена окрема стаття. Переконаний, так і має бути. Хоча, додає, вже давно не відчуває емоцій від власного фото у книжках.
Я ставлюся до цих фотографій і до себе тут, як нібито це не я тут, як просто перший космонавт України і все. А що це саме Каденюк, що це саме я, і щоб від цього там якісь такі емоції було, цього в мене немає.
За словами видавців, їхня книга для усіх від 12 до 112. Проте Каденюк найбільше надій покладає саме на молодих читачів. Каже, мають знати історію космосу по-українськи. Олена Угрин, Василь Мартищенко, П'ятий канал.